Америка. Поїхали, познімаю вам трішки Америки, виключно Америка. Так, хочу нагадати, що ми займаємося як і з Європи пригоном, так і з Америки, тому що зараз Америку грати цікавіше в зв'язку з цим доларом. Немає підв'язки під євро, і Америка має ще більші плюси. 13 рік, 2.0 дизель, 12600, 150 тисяч миль. 150 тисяч миль на гарних титанах Volkswagen. Далі у нас Тігуанчик, повний привід. На гарних дисках. 2016 рік, 12680. Телефони є, підігріви сидінь, панорама, автомат. Ну все, 147 тисяч миль. Білий шкіряний перфорований салон. Яку має перевагу Америка над Європою? Ну, це перше. Хто буде дивитися це відео, він знає, його удар не лякає, тому що, я вам скажу, Європу можна розшатану знайти. А Америка просто потрібно, ці аудішки хорошо граються, їх дуже люди люблять, тому що на свій бюджет плюс-мінус досить хороше авто. Переваги в тому, що авто як мінімум в кращій комплектації, ніж Європа. 11 рік, 2.0 бензин, 135 тисяч миль, 12400. В них завжди є шкіра, в них завжди є електросидіння, це навіть не обговорюється, що для Європи насправді є рідкістю. Це перша перевага. Друга перевага, тим паче і зараз, це ціна. І просто залишається обрати нормальне авто. Обрати нормальне авто, мінуси які, трохи по часу треба почекати. І наступний мінус – це знайти підрядників, які хорошо його зроблять. Ми не просто підбираємо. 13400, 17 рік, телефон, цей на тряпці автомобіль. Ми і зробимо вам це авто під ключ, в принципі. Так що, якщо потрібно щось по Америці та й по Європі, звертайтеся. І не знаєте, де робити, ми організуємо це все. Звичайно, це не безкоштовно. По цінах я вас зорієнтую, але 10300, 12 рік, 2,5 бензин. Повний привід. Пішли ще одна Q5. Чому Q5? Тому що, ну, це прямий конкурент, як, умовно кажучи, того самого Кашкая. 14 рік, 2.0 бензин, новий двигун, 121 тисяча миля. Білий салон шкіряний. Ну, тобто, я так розумію, що ця машина може бути взагалі в рідному кольорі. От так.
В рідному кольорі, як я сказав, за Audi, тому що якщо дефект двигуна, то інколи ці машини реально в рідній. 15 950, Volvo XC60, 2.0 бензин, 96 тисяч миль. В Америці є дійсно цілі машини, треба просто вибирати пошкодження. Якщо удар по кузову, треба вибирати, щоб не сильне пошкодження було. Мені подобається, або якщо бампер, там крило, або крило дверка, дві дверки, чи десь удар там позаду. І тоді ви міняєте елементи, ставите, і у вас відносно машина не сильно ушатана. 15 500, 16 рік, 160 тисяч кілометрів. Чи миль, тут вже уточнюйте. Да, Аудіхи — це прямий реально конкурент якогось Кашкая, X-Trail там європейського. На ці самі гроші машина, ну, значно комфортніша. Я нічого не кажу погано про Кашкай, але люди, яким не принципіально Європа чи Америка, вони, звісно, беруть комфорт. Їм все одно буде, що там пару деталей роблених. 12 850, 2.0, 16 рік, автомат, безключовий, шкіра, кондиціонер, камера. А, і, до речі, тут камери в цих машинах переважно, ну, йдуть скрізь, десь якісь виключення. А в Європі це знов-таки це рідкість, як і електричні сидіння пішли. А шосте, я так розумію, Мохю Premium Plus, 13 рік, 13 400, 2.0, 89 тисяч кілометрів. Ну, не пише, що милі, кілометри заявлено. Навіть якщо милі, я вам скажу, це не досить невеликий пробіг, а якщо кілометри, це шикарний пробіг. Переходимо знову на Volvo. Нічого не можу сказати про цю машину, ні разу її не обирав, чесно кажучи, ні разу не буду брехати. Так що вже дивіться самі. Ну, знаю, що люди їздять. По Києву досить популярна машина. 16 рік, 2.0, 165 тисяч миль. Тут вказано 13 950. Автомат, ну, звісно, це навіть не обговорюється. Титани, ну, легкосплавні, тобто. І переходимо на А4. А4 у нас чорний S-Line 15 року, 13 400. 86 тисяч миль, автомат, шкіра, підігріви, сліпі зони навіть є. Все good, я б сказав. Все good.
А шоста на гарних титанах. Сірий такий, не світло, а такий темніший сірий гарний колір. Не каструля, 17 500, 16 рік. 92 тисячі миль, я так розумію. Миль. S-лайновська на чорній шкірі. Пішли далі, ще к'юх. У нас переважно тут к'юхи стоять. Вибірка вам буде зато. 15 500, 14 рік. Хочете швидко, берете тут. Хочете трошки довше і дешевше, замовляєте. Так, можете писати, що ми рекламуємо свої послуги. Звичайно, рекламуємо, тому що тратимо час на це. Їсти всім треба, коли ми цим займаємося. 13 рік, 14 500, 142 тисячі кілометрів. Дуже для 13 року, я вам скажу, дуже хороший пробіг до 150. Кватрована, що одна, що інша, та вони переважно всі йдуть з Америки, повний привід. Побігли. Ще одна к'юха і тігуанчик вам зніму. 13 500, 12 рік, 160 тисяч миль. Тут вже більший пробіг, ну і ціна дешевша. Теж кватро. І Allspace, я так розумію, ну, довгий, в довгій базі. На гарних дисках. Поїхали. Тут є що читати. Перечитаємо вже як останнє авто. Довга база, 7 місць, 17 рік, 18-му проданий, сліпі зони, камера, 132 кВт, 144 тисячі кілометрів, автомат тільки з Америки, не битий, не втоплений, оригінальний пробіг, бережна експлуатація. Ну, 17 тисяч уйо. Не битий, не топлений, от вам і еталон з Америки, так би мовити, якщо це дійсно правда. Ну, є такі автомобілі з Америки. Друзі, пишіть вам, які марки цікавлять. У нас є ще площадки. Я можу вам <laughs> цікавіший контент зробити, якщо вас Америка цікавить. Якщо потрібно щось з послуг, звертайтеся, обговоримо. У нас адекватні середні ціни, нема шари, є адекватна ціна і є відповідальність. Тому що репутація нам важлива. 2,4 бензин, Акура, 11 800, 17 року, 84 тисячі, не знаю, милі чи кілометри, ну, матричні фари. Це хороший автомобіль, це Акорд той самий. Все, прощаємося з вами до нових відео. Дякуємо за підтримку і коментарі.